Шановні колеги, поліцейські, також радий бачити вас саме в стінах Національної поліції України. Складні часи зараз для країни найскладніші, і в тому числі складні часи для Національної поліції України. Поліція воює. Декого це дивує, але я розкажу, чому ми воюємо. В кінці 22-го року було прийнято рішення, і на початку 23-го була створена штурмова бригада Національної поліції «Лють». Туди, до речі, війшли так звані добробати, які у нас були ще створені з 2014 року, коли Росія почала атаки на Україну. Ми створили в своїй структурі кожної області стрілецькі підрозділи, і вони вже всі пройшли безпосередньо лінію фронту на ротаційній основі. Війна сьогодні в Україні на лінії фронту фактично це війна дронів. Спочатку це були розвідувальні дрони, так звані очі. Потім з'явилися ударні дрони. Це дуже швидко розвивалося, і сьогодні це ціла екосистема. Працюють паралельно очі, працюють ударні дрони, гексакоптери. Навіть за допомогою дронів на позиції ми скидаємо кожен день там провізію, воду, їжу нашим бійцям, які знаходяться в певних локаціях. Якщо є дрони, то значить є засоби радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби. Ці напрямки ми також активно розвиваємо в Національній поліції. Як з нашого боку, так і з боку росіян почали використовувати дрони на оптоволокні. Хочу сказати, що Національна поліція не стоїть на місці, ми розвиваємося, рухаємося з урахуванням вимог, в яких ми працюємо сьогодні.
Thank you very much. It seems like
Я бачу, що дуже багато всього якби виросло і розвинулося всередині національної поліції, і те особливо, що стосується дронів.
2023, last 2 years, in terms of drones, have really.
Живемо в такий час, що до всього потрібно бути готовими, ну і ми готові ділитися, раз у нас вже є цей досвід. І в той же час ми не бажаємо нашим колегам будь-якої країни такого досвіду, як маємо ми.
Ukrainian people are defending democracy for the world.
Український народ захищає демократію для всього світу.